На дворі йде дощ, але він такий вже незначний, може, ще трішки промочить. А до мене прийшло натхнення. Я давно виношувала цю ідею у своїй голові, але ось зараз під дощем мені її конче треба зробити. Ну, от такий у мене характер. Ось я її склала з того, що було, що під рукою. Я хотіла взагалі-то зробити типу габіона, але в мене габіони ось, у мене он де габіони, ставок габіоном і підпірна стінка у мене. Ось отут у мене дощик іде, все мокре, бачите? Коротше кажучи, в мене цього добра багато. І ще там в глибині садочку у мене габіони, то мені оце таке захотілося зробити. Я думала з деревини це зліпити, але вийшла на двір підсунути бочку під воду, бо не туди бігла. І мені попалися на очі оці дві шиферини. Вони не оброблені. Ну, я ж кажу, те, що я знайшла, з того я й зліпила. Це, так би сказати, так би мовити, моя фішка. Те, що бачу, те й роблю. Не обов'язково оці рівне. Для мене це не обов'язково. Оці рівні лінії, оце все таке. От у мене навіть доріжка нерівно прокладена, бачите? Це я тут поубирала зараз. Хай лежить, зараз поубираю. Ось вона доріжка, вона у мене нерівна. Туди-сюди вихляє. Ну, хай собі вихляє, мені це подобається. Так що ось таке я зліпила. І я дуже задоволена. Можливо, завтра мені щось не сподобається. Можливо, зараз його дощиком промиє, оцю мотузку. Промиє трішечки. Я навіть її не розмочила, не, як сказати, не розчесала оці китиці. А тут іще й китиця відпала ось. <laughs> Ну, відпала та й відпала, значить, буде так, як є. Ось що в мене вийшло. Зараз, на цю хвилину, я дуже задоволена. <laughs> Я взагалі люблю таке щось, якісь виверти. Це по-моєму.